Я записую це відео за поперед до того, як буду виїжджати з України. Е, Що хочу додати? Я їду до своєї сестри. Хочу поїхати. Зустрітися. За три роки війни я хочу зустрітися зі своєю сестрою, племянником. Ще хочу вилікуватись. Поїхати на лікування у Словаччину. К чому я це кажу все? Вийшов закон, новий закон, е, щодо виїзду чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно. Е, Можна безперешкодно виїжджати з країни завдяки закордонному паспорту, резерву плюс. Це раз. Ну і ще додатково хотів би сказати, ну, сам по собі я каліка, у мене дефекти у речі, у мене відсутність обох органів, і у мене глухота нейросенсорна. Да, так от я перемістився тут на диван, тут спокійніше та зручніше. Хочу додати, буду перевіряти цей закон. Ну, виясним. Чи насправді можна виїхати мені, двадцятиоднорічному хлопцю, до своїх рідних?